Всім здоров! Давно не було відосів, кому не похуй, пишіть в коментарях. Ви багато писали, щоб я зробив гайд на Сендкінга. А так як я люблю своїх підписників, тому я його записав. Найкращою подякою від вас буде лайк та підписка на мій твіч канал, посилання в описі. До речі, на сто підписників розіграю аркану на ес еф. Так як людей в мене зараз на стрімах небагато, я думаю, саме ти залутаєш цю аркану. І так почнемо. Якщо прибрати всю мою любов до цього персонажа і говорити об'єктивно, то він слабкий. чотири броні, сорок чотири демеджу і шістсот хп на першому рівні – це дуже мало як для офлейнера. Поганий прирост статів та доволі слабкий по механіці своїх скілів. Два ескейпа, які ви витрачаєте одразу, щоб напасти, що робить вас легкою ціллю. Також його контрить метовий в даному патчі Mage Slayer. Але не дивлячись на це, я на ес ка дійшов до семи тисяч рейтингу з вінрейтом майже шістдесят п'ять відсотків за тисячу ігор, що є дуже хорошим результатом. Особисто для мене є два білда на Сендкінга. Перший — це стандартний, який використовується в нинішній меті, і мій білд. Розберемо два білда, а ви вирішуйте, на якому вам комфортніше грати. Але попереджу, що в нинішній меті краще його не брати, так як всі збирають Mage Slayer і Shroud, просто не внесете демеджу. Стартовий закуп. Це танго, сокира, дві гілочки, колечко регенерації і сентряк. Вард ми відразу ставимо на лінію і дуже важливо сховати його за деревами, він буде нашим орієнтиром. Якщо вард збили, то ми вже знаємо, що стояти в пісочку небезпечно, і ми цього не робимо. Гілочки ми в майбутньому грейдимо в стік, або якщо лайн дуже складний, ми просто їх з'їдаємо. А з колечками робимо фастові транквіли. Дуже часто чув питання, чому саме транквіли. По-перше, їх ціна. Це найдешевший тапок в доті, що дозволяє швидше купити дагер. Ми не носимо собі розходники на ХП, адже вони коштують дорожче, ніж на ману. Також ви можете дозволити собі витратити половину ХП, щоб добити одного-двох кріпів, відійти на тридцять секунд і ви вже будете фуловий. І також дає додаткову швидкість руху, якої Сендкінгу так не вистачає. Далі я добираю Windlance та стіки, при правильній грі нас дуже складно вбити, за рахунок нашого швидкого транквіла, а з Віндленсом маємо досить велику швидкість руху. Далі на сьомій хвилині ми отримуємо лісний артефакт. Найкращим буде Arcane Ring, Occult Bracelet або Бульбашка. Якщо не випало нічого з цього, то можете просто взяти на свій смак. Прокачка. На першому рівні ми качаємо стан або пісок, все залежить від ситуації. Якщо ми йдемо на руну і можемо її вкрасти, то беремо стан. А якщо проти нас стоять неприємні для нас персонажі, такі як Сларк, Урса, Антімаг, то ми беремо пісок і пушимо лінію. Щоб наші кріпи зайшли під тавер ворога, і там йому буде складніше добити кріпа, і лінія піде на нас, адже під тавер зайде і наступна пачка. Не забувайте чекнути варди ворожого саппорта. Без стану на першому рівні СК дуже легко вбити, тому потрібно бути обережним. Далі наша розкачка виглядає так. Стан, пасивка і далі качаємо пісок. Адже пісок — це наш фарм і найефективніший спосіб фарму виглядає так. Пасивка і фармимо лінію, піском нейтральних кріпів. А якщо наша четвірка зробить для нас стаки еншентів, це взагалі буде смачненько. Якщо лінію ми виграли, то до десятої-одинадцятої хвилини в нас з'являється дагер. Обов'язково купуйте смок і розрахуйте ману для прокасту, щоб вистачило на стан, пісок і ульт. І під смоками йдемо на мід. Нашим прокастом ми вбиваємо ворожого мідера або якогось другого персонажа. Головне реалізувати швидкий дагер, інакше немає сенсу його купувати так швидко. Після дагеру ми купуємо еул хвилини до чотирнадцятої сімнадцятої. Він дає нам необхідну для нас мана-регенерацію і ще один ескейп.
Також Еулом можна чіпляти ворога і не витрачати наш стан. Далі обов'язково купуємо шард, іноді навіть перед Еулом. Шард імбовий всередині гри і набагато слабкіший в лейті, тому чим швидше ви його купите, тим більше імпакту він внесе. В середньому він дає за прокаст три додаткові пульсації, що збільшує наш демедж на триста шістдесят або навіть більше, якщо прокне чотири або п'ять разів. Також це дуже гарний айтем на фарм. Можна не витрачати ману, а просто фармити шардом. Далі на сімнадцятій хвилині випадають tier два шмот. Беремо те, що дає мана регенерацію. Після двадцятої хвилини, якщо ваша команда домінує і у вас гарний фарм, беремо Октарін, Аганім і Віндвейкер. В чому сенс Октаріна? Сендкінг дуже залежний від перезарядок його здібностей, тому Октарін на нього виглядає дуже добре. Тепер можна натискати стан по КД і у вас буде безкінечний запас мани. Можемо лінію фармити Борроустрайком, лісних кріпов піском і так по колу. Талантом на двадцятому рівні мінус дві секунди від зарядки Борроустрайка ми просто не випускаємо ворога з нашого піску. Аганім дуже сильний артефакт, має бути в ста відсотках ігор. Дуже сильний контроль. За вами в піску буде дуже важко гнатись без Б К Б, і ворожий кор двічі подумає, чи нападати на вас. Але головний його мінус в тому, що ви не контролюєте, скільки разів спрацюють стани на потрібного вам персонажа, тому не імба, але дуже близько до неї. І чому нам потрібен Віндвейкер? По-перше, це перезарядка. Єул перезаряджається двадцять три секунди, що дуже багато, а Віндвейкер десять, а з Октаріном взагалі вісім з половиною, що робить нас майже безсмертним. І в комбінації з постійним сповільненням від шарду, піску, стан від Аганіму, і наш стан, якщо хтось заходить без віжену й Б К Б в пісок, то він просто там залишається. Люди часто неправильно розуміють гру на Сендкінг. Вони вважають, що це танк. Хоча по своїй суті він схожий на пака, його дуже важко спіймати і легко вбити. Якщо вам потрібен товстий персонаж, то беріть кентавра, збирайте Тараску. Сендкінг для цього не підійде. Після цього ми добираємо лінку, якщо є нуліфаєри, або якісь неприємні скіли, або хекс, якщо нам не вистачає контролю. І апаємо дагер, краще в магічний, щоб вас було тяжче впіймати. Таланти ми завжди беремо одні і ті ж, тому що альтернатива набагато гірша. На десятому рівні ми беремо нуль цілих чотири секунди стана, адже це бустить наш Аганім, і без цього таланту Аганім дає контроль на нуль цілих дев'ять секунди, а з талантом на одну і одну. На перший погляд це мало, а якщо він спрацює три рази, то вже нуль цілих шість секунди додаткового контролю, що в вирішальний момент дуже допоможе. На п'ятнадцятому ми беремо шкоду від пасивки. На двадцятому рівні ми беремо талант мінус дві секунди на Burrow Strike, так як це наш основний скіл. І на двадцять п'ятому рівні імба талант тридцять п'ять швидкості руху та засліплення від піску. Без Б К Б з Сендкінгом неможливо файтитись. В лайті Б К Б у всіх уже дуже коротке, тому ви просто на Віндвейкері можете кайтить хоч всю ворожу команду, а потім її залишати в цьому пісочку. Якщо ви дуже сильно програєте, то краще взяти відразу Аганім і грати від дефа. Якщо у ворога багато фізичного демеджу, то беремо Ghost Skipper. Якщо багато магії, то можна взяти Pipe. Важливо розуміти, і це не тільки на Сендкінгі, це на будь-якому другому персонажі. Якщо ви програєте, то вам потрібно посилюватись дешевими артефактами як можна швидше, а не копити на щось дороге. І в програній грі буде профітніше взяти замість Віндвейкера, наприклад, Force Staff Або якщо не вистачає грошей, то перед файтом просто закупитись додатковим брейсером, за умови, що у вас будуть гроші на байбек. І перейдемо до метового білда, на якому зараз грають всі. На перші гроші ми беремо собі дві цирклетки, дві гілочки і танго. Потім доносимо собі брейсер та стіки. Беремо аркани і Діскорд. Потім доносимо дагер і шиву. Після шиви беремо аганім, добираємо собі Б К Б, лінку і блінк на силу. Аркани заміняємо на тревел. По талантам на десятому беремо нуль цілих чотири секунди стану, на п'ятнадцятому швидкість руху піску, на двадцятому мінус дві секунди Burrow Страйку і на двадцять п'ятому беремо сповільнення від піску. Контрпіки. Контрпіки в Сендкінга — це Антимаг, Сларк, Урса. Проти них дуже важко стояти на лінії і по грі просто неможливо вбити. Також неприємні персонажі — це Зевс, Б Х і Слардар. Проти кого варто брати Б Х? Бля. Проти кого варто брати Сендкінга, так це проти тонких персонажів, таких як Ліна, Білка, С Ф або Пак. Ми можемо чекнути ворожий vision під тавером. Для цього натискаємо Sandstorm і заходимо на секунду в радіус атаки вежі. Якщо ми отримуємо damage, як зараз, то стоїть сентряк, можна його провірити. Якщо damage не отримуємо, то відповідно і нема ніякого віжена, можна стояти. Наступна фішка стосується Бладстоуна. Те, що він збільшує радіус піску і ультимейту, це дуже круто, але найсильніше те, що він збільшує ширину Burrow Страйку. І вам набагато легше обирати кут, під яким його давати, тож робить Бладстоун доволі сильним ситуативним артефактом. Для прикладу покажу без Бладстоуна. Наступна фішка не конкретно для Сендкінга, а для всіх, хто купує дагер плюс Еул. Бувають такі ситуації, що вас вже зловили і просто не відпустять. Все, що нам потрібно, це почекати, щоб наш дагер відкадешився до двох секунд. І коли він відкадешиться до двох секунд, ми можемо натискати Eul і просто виблінковуватись звідси. Таймити стан після Єула має кожен поважаючий себе гравець на Сендкінгу. Щоб ідеально застанити, вам потрібно чекати ось цю анімацію приземлення і натискати стан. Але важливо стояти на середній відстані. Якщо стояти дуже близько або дуже далеко, то скоріше за все у вас нічого не вийде. А тепер це все об'єднуємо з ультимейтом, і у нас виходить максимально довгий контроль і максимально багато демеджу з ульти. І остання на сьогодні фішка — це те, що ви можете доджити Burrow Strike першим своїм скілом Glimpse Дізраптора або навіть Хрест Кунки.
І ще згадав одну фішку, яка мені виграла гру. Це, звичайно, була одна гра з тисячі, але все ж таки. Я пам'ятаю, як ворожий снайпер пушив нам трон, і я натис Force Staff і Burrow Strike, і пурж його захукав. Тому, якщо вам це допоможе, то можна також зарахувати, що це фішечка. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Але я розкрию вам реальну причину, чому я записав цей гайд. Я хочу, щоб ви грали на СК по моїх гайдах, і середній вінрейт персонажа зменшувався, і його бафали в наступних патчах. Ось так. Тому дякую за перегляд, дякую за лайк. Якщо ти лайк не поставив, то за лайк не дякую. Всім пока. До цього моменту все рівно ніхто не додивиться, тому зізнаюсь. Аккаунт сім тисяч рейтингу я купив, мій мейн це три ка. Всім пока.